Перше я Оксану побачила, просто побачила і дізналася, що така є. На семінарі журналу «Ї», це 2000 рік, 17-й номер, присвячений гендерним студіям фемінізму. І Соломія Павличко, як відомо, одна із найвідоміших наших феміністок і зачинателька, можна сказати, цього руху в Україні на сучасному етапі. І там і Оксана Кісь була. Ми там були присутні усі від організації жіночої взаємодії, я в тому числі. Ну, звичайно, нам сподобалось, що вона говорила. Вона говорила жваво, вона говорила переконливо.
Оксана Кісь була таким моїм ключиком до фемінізму, тому що колись ще дуже-дуже давно я вчилася в університеті, а вона викладала курс «Вступ до гендерних студій».
Коли я взялася вперше за дослідження тоді теми про становище жінок в традиційній українській культурі, в сім'ї насамперед, в традиційній селянській громаді, я пішла до жінок, поїхала в села записувати спогади старих жінок, і вони говорили не тільки про себе, але й про долі своїх мамів, тіток, сусідок, сестер. Від імені багатьох жінок вони говорили про дуже суворе до жінок життя, про численні випробування, про біль, про знущання, про приниження, про безкінечні вагітності, неконтрольовані, очевидно, бо жодних контрацептивів не було, про тих дітей, які народжувалися і вмирали, тому що медичний догляд був відсутній. Наші уявлення про минуле українського жіноцтва є хибні загалом. І оцей образ берегині постійно культивувався, і не тільки політики його експлуатували, постійно наголошуючи, що українські жінки-берегині завжди в українській культурі і так далі. Але також і науковці почали чомусь звертатися до цього образу як до історичного факту. Коли я намагалася за допомогою власних досліджень, за допомогою, власне, етнографічних документів, фольклорних фактів і так далі, показати, що це все фікція. І жінки замість замилуванням дивитися на своє минуле, нібито берегинське, і намагатися стати оцими ідеальними жінками-берегинями, мали б насправді тверезіше подивитись на реальності, які оточують, на цю дискримінацію, яка є наскрізною, на нерівності і несправедливості щодо нас самих.
Оксана Кісь взагалі дуже багато чого зробила як feministka протягом свого життя, і сьогодні, напевно, що основна її така заслуга для нас всіх – це її наукова робота. Вона пише книжки, вона пише монографії, вона докторка наук, і вона впроваджує феміністичні студії в сучасну антропологію, в науку, яка була доволі консервативною протягом своєї історії.
Моя нещодавня книга була опублікована, це про жіночий досвід українок-політв'язнів ГУЛАГу. Власне кажучи, намагаючись показати це різноманіття жіночих досвідів, ми також намагаємося показати, які різні стратегії виробляли різні жінки в різних обставинах, як вони виживали в різний спосіб, часто використовуючи свої гендерні ресурси. Особливо в ГУЛАГу це дуже помітно, як жінки використовували так звану нормативну жіночність, яка слугувала ресурсом для виживання, оскільки вони могли собі порадити в питаннях гігієни, в питаннях одягу, в питаннях солідарності жіночої.
Вона активна, вона любить іти проти течії, і вона також, я так думаю, я її не питала про це, але я так підозріваю, що вона також любить справедливість.
Мій фемінізм академічний полягає в тому, щоб допомогти українським жінкам, сучасним українським жінкам, не лише науковцям, краще зрозуміти наш історичний досвід, наше історичне минуле, сприймати цей досвід, власне, як досвід, як уроки, які допомагають нам впоратися з обставинами, які складаються зараз.
Я редакторка такого видання, як «Гендер в деталях». І ми якраз і намагаємося говорити доступною мовою про всі ці речі, про фемінізм, про права жінок, про права чоловіків, про те, яким, в принципі, має бути світ майбутнього і як нам, як чоловікам, так і жінкам гармонійно проживати своє життя.
Джерелом натхнення до забезпечення таких прав, мені здається, може стати українське минуле, бо що більше ми знаємо про силу українських жінок, про їхню здатність долати, тим впевненіше ми можемо себе почувати в сучасних обставинах, які кидають нові, інакші виклики, але разом з тим ми знаємо, що наші попередниці долали багато складніші речі.
Все, що ми сьогодні маємо, то здобули завдяки жіночим рухам. Ну, але далі також треба рухатися.